Ми покоління тих, кого не чує влада.
Ми діти революції, які хотіли правди та справедливості, а взамін отримали війну та нескінченний небесний легіон.
Ми знаємо своє коріння, подвиги наших предків та імена справжніх героїв.
Наше наследие – это наша земля, кровь и традиции. Мы не позволим вашей правде исказить нам память.
Ми – це покоління війни та щоденної боротьби за майбутнє української нації.
Ви – покоління корумпованих чиновників, що діють заради власних інтересів та інтересів ворогів України.
Ми ситі вашою байдужістю та пустими обіцянками.
Вы показали цену вашей демократии и наигранного патриотизма.
Ми покоління тих, хто знає справжню ціну свободи.
Ми ті, хто прокинулись і більше не хочемо спати.
Розумійте, що це означає.
Мы не будем больше молчать.
Вы можете купить кого угодно, но не нас.
Наша віра свята, наші ідеї безсмертні.
І від Донбасу до Карпат засяють прапори символом нашого духу, ідея нації.
Країна належить нам.